Мій позивний «Єнот», я оператор сімдесят третього центру.
Скажи, будь ласка, на слуху ходить одна історія на рахунок дніпровських плавнів в Херсонській області. Чи був ти там, чи якось причетний до неї, і що ти можеш розповісти про неї?
Так, було декілька завдань у цьому районі. Безпосередньо ми в Херсонській області працюємо із деокупації Херсона. І однією з таких цікавих завдань у нас було це виконання в районі Дніпровських плавнів. Дніпровських плавнів загалом самі по собі такі цікаві в зв'язку з цим, що це велике розміщення, скупчення невеличких островів. І всіх їх розділяє між собою це такі вузенькі протоки. І одним із таких завдань це було після підриву Каховської ГЕС, коли рівень води піднявся, потім різко опустився, і противник почав здійснювати активні, проводити активні дії в районі цих островів і поступово почав займати певні ділянки місцевості. І в цьому районі наші підрозділи вже виконували завдання, тобто проводилися спостереження за допомогою безпілотних літальних комплексів і визначення маршруту переміщення противника, ймовірні точки причалювання човнів до цих островів і по більшій вірогідності їхнє там розміщення. І в моїй групі також було поставлено завдання, так би мовити, здійснити рейд на плавзасобах по цим островам з метою знищення противника, використовуючи важке озброєння. Завдання будувалося наступним чином. Десь за дві-три доби ми його отримали. Також здійснювали повітряну розвідку, але проблемою в даному районі ставало те, що противник активно використовував системи радіоелектронної боротьби, так би мовити, окопні реби, що не давало ефективності проведення розвідки з повітря в даному районі. Але за декілька днів до безпосереднього виходу нам вдалося дещо розвідати і умовно визначити позиції, де вони сто відсотків перебувають. Після планування ми здійснили висування декількома групами. Частина груп декілька здійснила висування на західну частину плавнів. Організувала там спостережні пости, організувала засадні дії з метою недопущення переміщення противнику, блокування їх дій та неможливості підходу резервів противника на протидію нам. Ми прибули в точку, замаскувалися, і за декілька діб до цього за допомогою сили засобів артилерії дружніх сил було нанесено вогневе ураження, але за добу до нашого виконання це було зупинено повністю, у зв'язку, щоб дати противнику змогу трішки розслабитися, подумати, що якби все в них добре, більше не буде такого проводитися. Наші дії були заплановані на ранок, в зв'язку з тим, що попередні всі заходи проводилися в нічний час доби, і противник більш був сконцентрований те, що ми можемо прийти до них вночі, на що вони розраховували. Цього разу ми зробили по-іншому. В районі шести годин ранку я вийшов на штаб, дізнатися, чи можливо є якась інформація або зміни, після чого отримав вказівку на виконання завдання. Маневр повинен був складатися з наступних дій. Це наш човен йшов попереду, як ведучий і основний, той, що був повинен взяти був на себе головний удар. Метою було це не першим відкривати вогонь, а дочекатися, поки противник відкриє вогонь, і тим самим визначити їх вогневі позиції для орієнтації наших вогневих засобів, для ефективного нанесення вогневого враження точно в ціль, де противник є сто відсотків перебуває або здійснює переміщення. Після виходу на велику воду, річку Дніпро, противник відкрив вогонь, і другий човен здійснив маневр вліво, тим самим наніс вогневе ураження з лівого флангу, на що противник не очікував і почав трохи жахатися, що відбувається. Почалося хаотичне переміщення, не, не розуміли, що відбувається, і скільки човнів, тому що вогневе ураження наносилося важким озброєнням, типу кулеметами типу Браунінг. Було знищено в першій точці склад Б К, далі знищено особовий склад під час їхнього переміщення, було виявлено їхні позиції.
Далі по нашому маршруту налічувалось до від трьох до п'яти точок з розміщенням противника. Вогневе ураження здійснювалося з метрів п'ятнадцять-двадцять, безпосередньо контакту було з противником. Тобто все це спостерігалося, як вони бігають, хаотично нажахані, і, і тим самим ми їх знищували. Противник не наважився відсилати якісь резерви на протидію. Ми пройшли через наші групи, які забезпечували нашу безпеку, і е, дочекалися моменту, е, поки противник почне проводити евакуацію особового, пораненого особового складу. І на відході е, було уражено еф пі ві-дроном перший човен, другий човен покинув їх, весь особовий склад противника, який не загинув або не втонув, почав плавати в річці. Е, другий човен просто покинув їх, щоб вони загинули і все. Тобто за ними не поверталися. Е, таким чином, е, за час проведення даної операції е, було знищено особовий склад противника, було знищені боєприпаси і також плавзасоби. Після чого в даному районі було змога використовувати Б П Л А, дали змогу переміщуватися, і в подальшому ця операція дала ефективність для переміщення особового складу груп, в подальшому для просування та звільнення наступних островів, які знаходилися в даному районі.
Скажи, будь ласка, як часто ти береш участь в подібних операціях?
Змогу приймати участь в даних операціях не завжди є. Особливо вона з'явилась більше після деокупації Херсону, де ми почали безпосередньо виконувати завдання, пов'язані з водою та цим середовищем, більш характерним для нас. Раніше доводилося виконувати в районі Кінбурнської коси, потім була змога виконувати в районі Дніпровських плавнів.
Ну і на закінчення скажи, будь ласка, що б ти хотів сказати нашому українському народу?
На закінчення, ну, перш за все, мабуть, скажу наступні слова, що ми, Збройні сили, неважливо, хто де служив, любимо нашу державу, любимо наш народ. І е, ми живемо, поки є наш народ. Ми цінуємо любу вашу допомогу і кожне життя нашого побратима – це безпосередня робота наша спільна, збереження життя, здоров'я і цілісності нашої держави.